Мені було близько п'яти років, коли я вперше відкрив для себе цю суперсилу. Я подивився на маму і побачив, як щось плаває біля її голови. тридцять дев'ять років. Я поняття не мав, що це означає. Я був довбаною дитиною. Потім повернувся батько. Три роки. Наступного року було лише два роки, потім лише один, потім одинадцять місяців. Я почав боятися. Це був зворотній відлік. Я боявся, що він помре, коли дійде до нуля. І так сталося. Одного ранку він пішов на роботу. Зворотній відлік показував чотири хвилини. Через півгодини нам подзвонили з поліції. Він загинув в автокатастрофі. Я бачив ці цифри, що висіли над головами у всіх, кого я зустрічав. Це жахало. Я бачив, скільки проживуть мої друзі. Через кілька років я просто вирішив не дивитися туди. Я не хотів знати, коли я їх втрачу. Коли я зустрів свою теперішню дружину, я ніколи не дивився на номер. Жодного разу, а ми разом вже дванадцять років. Я був у відрядженні в іншому штаті зі своїми колегами, коли ми спілкувалися з дружиною по відеодзвінку. Я випадково побачив номер над її головою. П'ять днів. «Що сталося?» – запитала вона. «Нічого», – відповів я. Я повільно почав панікувати. Знаєш, я думаю, що повернуся додому на кілька днів раніше. Я купив квиток на літак одразу після того, як закінчився дзвінок, і залишив своїх колег там. Через п'ять годин я вже був у літаку, летів додому. Я можу врятувати її, я можу врятувати її, повторив я в голові. Я не дозволю їй вийти з дому в той день. Вона буде жити, вона буде в безпеці. Я був у такому стресі, що хотів перекусити, щоб заспокоїтися. Але коли я подивився на людину, що сиділа попереду мене, у нього над головою плавав напис «Одна хвилина». Срань господня, він, мабуть, скоро отримає серцевий напад. Я подивився на людину, яка сиділа поруч зі мною. Одна хвилина. У всіх в літаку над головами висіла одна хвилина. Якого хріна? Потім літак почало трясти. Шановні пасажири, це пілот. Погода тут досить погана, але є невелика турбулентність. Ви не повинні хвилюватися, все буде добре.